Всім привіт! У сьогоднішньому відео я би дуже хотіла вам показати, які малюнки я робила по підписці від однієї онлайн-школи, яка називається One Hobby School. Я думаю, багато хто їх знає. Це відео не несе ні жодної реклами, нічого, тільки моя власна думка. І може це відео буде комусь корисне, тому що я, наприклад, дуже довго думала щодо курсів, тому що я вмію малювати, я малюю з дитинства, але я хотіла вдосконалити деякі свої знання, навички, і я хотіла знайти дуже класні курси, які мені в цьому допоможуть. І я дуже довго не могла вирішитись на це. Тому я вам розкажу, що мені дала ця школа, і я досі ще займаюсь, тому що я купила підписку на 3 місяці і пройшло тільки 2. Тож, може, все ж таки це відео буде корисне, як я і сказала, і хтось все ж таки наважиться взяти для себе курс, до якого були питання, а я їх зараз, може, закрию. Почати хочу ще з того, що я хочу показати вам свою нову палітру. Я залишу посилання, де я її купувала, бо, може, ви шукали саме такі, там є дуже багато різних форм, і мені дуже сподобалось. Вона дуже естетична і гарно виглядає на фотографіях, на відео, це дуже класно. А ще хотіла сказати, що тепер всі свої малюнки я роблю фарбами Роса. Великим набором, я, правда, ще докупила туби, але показую цей. Тому я повністю задоволена, тож все це буде виконано фарбами Роса. У школи неймовірна кількість курсів і уроків, але коли я тільки зареєструвалася, то мені повезло і був неймовірно класний марафон по графіці. І мені дуже сильно захотілося спробувати, тож я на нього пішла, і мені настільки сподобалось, що тепер я не можу просто відірвати себе від графіка. Ось таке було перше завдання. Ми малювали венеціанський ліхтарик. Показувала це неймовірна художниця, від якої я просто в захваті, я на неї підписана, Анна Катаян. І я просто не можу передати вам слів, наскільки вона неймовірна майстриня, художниця. То просто завітайте до неї на сторінку і просто насолоджуйтесь неймовірною естетикою робіт і неймовірними навичками її. Мені дуже сподобалось. Це був перший урок. На другому уроці ми малювали Прагу, Чехію, собор. І мені теж дуже сподобалося. До речі, за цей марафон я отримала приз скетчбук від Ханемюле. Тож я була теж дуже сильно задоволена. От, тільки подивіться, і воно прям все дуже класно. Так, на третьому уроці ми малювали Дрезден. Цей урок вже видався складніший для мене. І моя проблема – це люди. Боже, я досі не можу нормально робити силуети людей. Хоча я <laughs> та, яка більш за все малює портрети, але от силуети, щось мені треба просто попрактикуватись, це нормально. Це не те, що я не вмію, мені просто треба набити руку. От, а це було моє творче завдання. Я обрала свою фотографію з Страсбургу, зі своєї поїздки, і мені дуже сподобалось. Тут не все ідеально, там штриховочки і так далі, але контрасти, ну, все прикольно дуже. Так, тепер ми переходимо до акварельних уроків. Там буде дуже багато цікавого, зараз показую. Почала я з курсу про міський пейзаж, і там були тренувальні вправи, які я вирішила зробити, причому зробила я їх на целюлозі, а не на бавовняному папері. І тому що я не хотіла сильно його витрачати, думала, просто спробую та подивлюсь, як воно буде. Ось, і зробила маленьку замальовочку чисто на цьому ж клаптику, теж там було в уроках. І щоб не на бавовняному папері, зробила тут. Ось, тож тут я якраз тренувалась робити силуети людей на велосипедах, у контровому освітленні і так далі, тому що це все буде на малюнках. Тож потім я вже перейшла до уроків. І ось це був мій найперший урок, якраз оцей сюжет був ось там на моєму пробничку. Тут же я використовувала бавовняний папір Hahnemühle The Collection, який в помаранчевий з чорним. От 300-грамовка, мені дуже подобається цей папір. І цей от мені прям дуже важко було, тому що по вологому я і зовсім не малюю. Це було дуже нове для мене. І я дуже хотіла опанувати цю техніку, і за цього я і вирішилась на курси. Ось. І просто побачивши, що це все, до речі, теж Анна Катиян. Тільки за неї <laughs> я дуже сильно захотіла на ці курси, тому що вона не перевершена, правда. А тут нема просто ніяких заперечень. От, тут багато чого в мене не вдалося, там, може, цей момент видався непогано, там тут ще непогано, але оцей задній план мені зовсім не подобається, тож це була така сама перша спроба.
Так, це вже була інша спроба. Це у нас був ранок, тут малювався, це день. Тут же було трішки краще, мені було важкувато із-за того, що в мене не було в тубі фарби, і було важко набирати із квіток. Тож, якщо будете, то все ж таки туби – це дуже класна річ. Так, і це вечір. Вечірнє освітлення, такий сюжет, він вже видався дуже непогано, мені сподобалось, дуже класно все роз'яснено, пояснення дуже класні, все дуже класно зрозуміло, тож, я думаю, ні в кого не було б жодних запитань. Так, а це вже з іншого курсу, це Харків, і мені тут прям дуже сподобалось. Я так іноді виборочно просто брала якісь моменти, які мені подобались, і ті уроки, на які я б хотіла звернути увагу для себе. Тож я не завжди брала цілий курс і проходила його від нуля і до початку. Ось цей був повноцінний курс. До речі, я ще намагалася взяти від простішого до складного, щоб я потім не хвилювалася, що ой, яка я сяка, що я не можу це зробити. Ось. Так, це квіткові ринки я робила. Я зробила тут два малюнки. Раз і два. От такого. От. Вони дуже яскраві і мені дуже подобається. І потім я вирішила спробувати, мандруючи там Барселоною, це було таке віконце, і от воно прям мені дуже подобається. Дуже класно. А це вже інший папір. Я купила Леонардо, Ханамюлі Леонардо, і я купила 600 грам. Просто подивіться, наскільки він товстий порівняно з цим. Хоча 300 грамовка вистачає просто з головою. Не потрібно більше. Мені просто дуже цікаво було спробувати. До речі, саме для мене, я знаю, що багато хто його полюбляє, але саме для мене більше все ж таки Hahnemühle The Collection, а Леонардо мені не дуже зайшов. Мені якось складновато з ним працювати. Я вже не одну роботу зробила, а так і не змогла знайти з ним спільну мову, так сказати. От, тому це Київ. От, це все теж по урокам Анни. І ось така ще в мене є Барселона. Сонячна.
Дуже багато всього нового для мене, і це неймовірно круто, тому що я планую це все використовувати в своїх роботах, ці навички. Я думаю, це дуже круто буде мені в нагоді. І остання, яку я зробила, це теж Барселона, міст поцілунків, щось таке, здається, називається, якась відома пам'ятка. На жаль, я не була в Барселоні, я була в Іспанії тільки у Валенсії та Мадриді, а до Барселони я так і не добралась. От, тому ще ось така. В цьому році є ще третя робота, яку я ще не зробила. У мене є ще місяць. <laughs> Я планую, напевно, навіть подовжити потім курс, тому що є багато чого, що я б ще хотіла пройти. Мені це було б дуже сильно цікаво. Тож, я сподіваюся, що щось вам все ж таки допоможе, і ви, може, все ж таки наважитесь на покупку курсу. Може, я закрила ваші якісь страхи, бо, я ж кажу, у мене були вони дуже сильні. І ще раз кажу, що це не реклама, жодних реклам, ні в якому разі, а чисто рекомендація від мене, тому що я сама з цим всім стикнулась. І я хотіла б теж знайти просто якусь інформацію для себе, щоб я була впевнена, що це дійсно круто, уроки дійсно коштують тих грошей, що я дійсно чомусь навчусь, а не просто скопіюю і все, а не зрозумію, як це все ж таки робити. Ось. Тому я і записала це відео. Тому до нових зустрічей, і я буду показувати все ж таки вам свої роботи далі по своїм власним сюжетам. От. Тому до зустрічі!